Я, Колмикова Аріна Юріївна, мій рідний старший брат Колмиков Роман Юрійович, народився 18 вересня 2001 року в селі міського типу Вороновиця. Проживав в місті Вінниця. Навчався в 32-й школі. Військовослужбовець-зенітник окремого загону спеціального призначення «Азов». Прослужив 3 роки в Азові, місто Маріуполь, село Юріївка. Роман – герой нашого часу. Він був втіленням сили волі, духу і сміливості. Завжди мав тверді і чіткі погляди на історію України. З дитинства захоплювався історією. Цікавився політикою, видатними полководцями і стратегіями бойових тактик. Займався всіма видами єдиноборств. Вивчив тактичну медицину. Завжди йшов туди, чого боявся, щоб загартувати себе. В дитинстві грав у футбол за дитячу Ниву Вінниця. Після закінчення 11 класу в школі став студентом політехнічного університету. Але Романа постійно турбувало те, що в Україні 8 років йде війна, і він вирішив пройти відбір до лав спеціального призначення полку «Азов». Роман пройшов жорстокий відбір КМБ, курс молодого бійця. З 2021 року Роман мав учасника бойових дій. Був на судні «Донбас». Роман відчайдушно брав участь у вуличних боях за місто Маріуполь під час повномасштабної війни. По словам командира, під час виконання бойового завдання куля снайпера влучила Роману прямо в серце. Загинув Роман в місті Маріуполь 16 березня 2022 року. Роман нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Роман завжди відстоював свою точку зору. Роман завжди відстоював правду і справедливість і відповідав цьому сам. Тому позивний Вахер, що з німецької означає істинний, справжній. Роман був дуже позитивним і добрим хлопцем. Рідні і друзі згадують Романа тільки теплими і хорошими словами. Прощання із Романом було 14 жовтня, День захисника України. На запитання, чому Азов, він сказав: «Для мене честь брати участь в історії України. Для мене честь приєднатись до героїв своєї країни. Бо допоки є ті, хто вийде боронити Україну, ми як нація варті поваги».
Звати Курінний Назарій Олександрович, я однокласник Роми Колмикова, героя Азовсталі.
Насамперед, розкажіть, яким другом був Рома?
Рома – це така людина, такий друг, до якого можна було завжди звернутися при будь-якій ситуації. Він завжди готовий був тебе підтримати, захистити, допомогти. До нього, не знаю, він був унікальною людиною. Це та ланка друзів, якої вона йде дуже малою. І дуже важко було лишитись такого друга.
От розкажіть ваш самий теплий та веселий спогад, от, який ви пам'ятаєте.
Тут насправді дуже важко вибрати. Ми з ним провчилися немало і було дуже багато веселих історій. Ну, напевно, саме теплий це був наш випускний, так як він танцював. Дуже хорошо провели тоді час, і є що згадати, і часто після школи, як зустрічалися, ми згадували ті часи.
От ви розповідаєте от про його характер. Чи були от в Роми якісь притаманні риси, які не були притаманні нікому?
Да. Прямолінійність. Він завжди говорив то, що він думає про людину. Він ніколи не давав задню, не прогинався під когось. Він, якщо людина йому не подобається, він аргументує, чого вона йому не подобається. Ну, как би, він не буде фальшиво посміхатися тобі в обличчя, а за спиною якісь плітки вести. Він достатньо прямолінійна, щира людина, такого дуже важко знайти.
Перейдемо до самого тяжкого питання. Як ви пережили новину про його втрату?
Насправді, я, напевно, до останнього не вірив, що це дійсно було так. Я був на той момент вдома, коли до мене позвонили і сказали, що Рома загинув. Не знаю, було дуже важко. Напевно, декілька тижнів взагалі не міг прийти в себе, як так це сталося. Почав через знайомих там пробивати, може хтось щось знає, зв'язався з сестрою Роми. Не знаю, до кінця не вірив і, не знаю, дуже важко було, дуже важко.
Чи залишив Роман якийсь слід у вашому житті?
Звісно, це настільки великий слід, що після втрати такого хлопця залишається, не знаю, пустота внутрі. Дуже важко заповнити пустоту від втрати людини, тому що це був справді друг, який був готовий на все заради своїх близьких. І він дав приклад, як потрібно себе поводити, напевно, по життю, що ніколи не відступати від своїх слів, ніколи не здаватися, ну і взагалі, як бути правильною людиною, хорошою людиною. Напевно, отак.
Мене звати Поліщук Алла Миколаївна. Я заступник директора з виховної роботи Вінницького ліцею номер 32.
Я вчителька з зарубіжної літератури Тетяна Федорівна Артемкіна. Навчала Рому в 10 і в 11 класі.
Я Федоренко Людмила Феодосіївна, класний керівник Колмикова Романа. В 10-11 класі Рома навчався з моїми дітьми.
Розкажіть, які ви пам'ятаєте Рому?
Ромчик – це завжди справедливість, Ромчик – це завжди таке буйство емоцій, завжди він боровся з будь-якими проявами несправедливості. Ну, я б сказала, дуже відвертий, емоційний правдолюб.
Рома, як учень, був дуже неординарною особистістю. Він дуже хотів, ну, як сказати, рухатися весь час до перемоги. І якщо йому щось не вдавалося, він старався все-таки це подолати і до перемоги дійти.
Рома був надзвичайною дитиною. В якому плані? Рома дуже любив спілкуватися, йому, на жаль, цього спілкування, видно, не хватало. І він починав, кожен урок починався з дебатів з Ромою. Рома задавав вчителям різноманітні питання, і починалася така дискусія. Ну, звичайно, не кожен з вчителів любив віддавати час свого уроку для дискусії, але мені подобалося з Ромою спілкуватися. Не завжди я могла його переконати, що його погляди не завжди правильні, але він був надзвичайно такою щирою людиною. Він не був, йому не була притаманна підлість. Він ніколи не міг щось зробити, якусь підлість людині. Він би ніколи не підвів свого товариша, не залишив його в біді. Таким я пам'ятаю Рому.
Чи є якісь у вас теплі чи веселі спогади, які ви могли б нам розповісти?
Ромчика викладала один тільки лише предмет, один рік. Як учень запам'ятався так. Ну, скажімо, краще ви мене не чіпайте, і я вас теж ніколи <laughs> не буду зачіпати. Пам'ятаю завжди його практично з посмішкою.
Якось я йшла шкільним коридором, а назустріч мені йшов Рома, дуже чогось сумний, без настрою. І в цей час відкрилися двері кабінету, і вийшла Наталія Петрівна Корнілова, наша вчителька англійської мови. І раптом я побачила вираз обличчя Роми. І цей вираз був такий ніжний і щасливий, тому що він побачив свою улюблену вчительку.
І потім я з Наталією Петровною говорила про ну, цей випадок. Вона мені сказала, що він був її улюбленим учнем, тому що він на уроках був її першим помічником.
Саме теплий спогад був, ми завжди з Ромою, у нас були проблеми, що Рома запізнювався на уроки. І постійно ми на цьому ґрунті з ним трохи сварилися. Але мені було дуже приємно, коли було 8 березня, Рома так постукав тихенько до мене і приніс мені шоколадку. Я це запам'ятала на все життя. Це був самий такий, ну, найкращий подарунок від того учня, в якого я старалася вкласти душу, і я от відчула це тепло, що десь він цим теплом все-таки проникся.